Усім привіт! Сьогодні ми вам покажемо смартфон захищений Doogee S41 Max. В цій лінійці існує, це вже третя версія, є просто S41, є S41 Pro, ну і є S41 Max. Давайте подивимося, що йде в комплекті. Комплект тут такий самий, як у всіх інших моделей S41. Тут ви побачите такий от пластиковий лоток, де є багато всякої всячини. Перш за все, це, звичайно ж, заводська документація. Також тут є плівка, скріпка, є от такий от шнурок, ну і, звичайно, блок для зарядки і кабель для зарядки. Type-C з однієї сторони, з іншої USB звичайний Type-A. По смартфону. Це версія S41 Max, але це не означає, що вона, наприклад, збільшена в розмірі. Max – це тобто максимальні параметри. Характеристики тут дійсно трошки підтягнули. Але давайте спочатку по дизайну. Виглядає смартфон непогано. Існує три варіанти кольору: чорний, чорний з жовтим, як зараз, з оранжевим точніше, і є ще зеленою версія. На задній панелі ми побачимо спалах, камери, динамік, кріплення для шнурків. Зверху знаходиться навіть роз'єм для навушників, знайшли йому тут місце. Знизу Type-C під заглушкою, справа кнопки блокування і регулювання гучності, вони пластикові, нажимаються приємно, не видають ніяких лишніх зайвих звуків. З цієї сторони кнопка, що налаштовується під різні додатки, а також слот для сім-карт. Взагалі смартфон досить зручний, 16 мм його товщина, вага всього 262 грами. Можна його повністю обхватити рукою і в цілому, як бачите, виглядає він як нормальний сучасний бюджетний захищений смартфон, адже стандарт захисту тут IP69K, як у будь-якого топового захищеного смартфону. Ну тепер давайте пройдемось по характеристикам. Що ж тут у нас Max? Що говорить про те, що цей смартфон Max? По-перше, пам'ять. Оперативної пам'яті у нас 6 ГБ, а постійної 256. Досить непогані характеристики. Працює смартфон на сучасному 13-му Android, має свою графічну оболонку від виробника. Зайдемо в пункт про телефон, побачите, що тут Android 13, пам'ять така, як я вам і говорив, можна ще додати 6 ГБ оперативної пам'яті, яка забереться з постійної пам'яті, але робити цього особливого сенсу я не бачу, наприклад. Акумулятор. Його вистачає більше, ніж на одну добу активного користування, адже його ємність 6300 мАч. Які цікаві фішки в цього смартфону? Їх, по суті, то немає. Ні тепловізора, ні нічної зйомки, ні термометра, нічого такого тут немає. Просто смартфон з нормальними сучасними характеристиками. Працює на восьмиядерному процесорі Unisoc T606. Його вистачає для більшості додатків, ну але ж, звичайно, не для топових ігор точно. Проте в смартфоні у нас є NFC, і це вже робить його дуже непоганим, сучасним, бюджетним варіантом, тому що ви можете розраховуватись в магазинах, прикладуючи ваш смартфон до терміналу оплати. Ось так, це зручно. Що по дисплею? 5,5 дюймів його діагональ, кути огляду стандартні для бюджетних IPS-матриць, вони непогані, але трошечки темніє зображення під максимальними кутами відхилення. Роздільна здатність 1440 на 720 пікселів, ну і, звичайно, 60 Гц частота оновлення. Тут все по-простому, тому що смартфон все ж бюджетний. Щодо камери, основний модуль тут на 13 мегапікселів, саме в цьому модулі ви будете знімати більшість ваших знімків. 13 мегапікселів це є нормально.
Зайдемо в налаштування, подивитись, як вони виглядають. Можна також включити HDR зйомку, що дивно для бюджетного смартфону, але приємно. Запис відео у нас відбувається максимально в роздільній здатності Full HD, цього, я думаю, ви розумієте, більш ніж вистачає для будь-кого. 30 кадрів на секунду – це, звичайно, стандарт, як і в більшості навіть більш дорогих смартфонів. Ну а тепер, звичайно ж, ми зануримо у воду цей смартфон, щоб подивитись, як він виглядатиме після тесту. S41 Max – це хороша сучасна бюджетна версія смартфону, захищеного для кожного бажаючого. Ціна дійсно дуже доступна. Посилання на цей апарат, де купити його можна в Україні, в описі знайдете під цим відео. Ну, якщо вам було цікаво, обов'язково поставте лайк цьому відео та напишіть якийсь ваш коментар. Підписуйтесь також на наш YouTube канал. І до нових відео. Бувайте!